Вітаю, друзі! ЗМІ опублікували список російських генералів, які народилися на території України і в даний час знаходяться на службі в російській армії. Зазначається, що серед цих генералів є ті, хто веде воєнні дії проти України та видає накази, що спричиняють знищенню їхніх же ж рідних міст. Перший в списку – це Олег Маковецький. Під час допиту один із полонених російських пілотів, літак якого збили над Харковом, розповів, що координати для бомбардування українських міст давав безпосередньо генерал Олег Маковецький. Він є командувачем 6-ї армії військово-повітряних сил РФ. Тобто він керує російською авіацією, МІГами, Су-34, Ту-95 та іншими, які кожного дня обстрілюють українські міста. Сам Маковецький родом із Чугуєва Харківської області. Ну а ми знаємо з вами, що Харківську область щодня обстрілюють підлеглі ж цього ж Маковецького, в тому числі і його рідне місто Чугуїв. Далі. Володимир Машевський, 54-річний генерал-лейтенант, народився у Димері Київської області. Димер, я вам нагадаю, на початку широкомасштабного вторгнення опинився під російською окупацією, де місцевих тримали у полоні, катували і вбивали. За даними правоохоронців, саме він наказав військовим РФ йти на прорив державного кордону України. Під керівництвом Машевського росіяни захопили Чорнобильську АЕС і взяли в полон персонал станції і військових, які охороняли об'єкт. Також під його командуванням росіяни захопили його рідний Димер та низку інших населених пунктів Київщини, а саме Бородянку, Гостомель, Бучу, де вчиняли жорсткі звірства. Наступний – це полковник Ігор Сварковський, начальник відділу управління берегових військ Чорноморського флоту РФ. Тобто в зону відповідальності Сварковського входить обстріл південних регіонів України, зокрема Одеси, Миколаєва та Херсона. Але Ігор Сварковський народився на Полтавщині, навчався в Сумському артилерійському училищі, після чого переїхав до Росії. Побудував там кар'єру і одружився з українкою. Донька Сварковського до 2016 року вчилася в Києві, в Київському торгівельно-економічному університеті. Вона також мандрувала Україною та навіть публікувала патріотичні картинки. Згодом вона переїхала до Німеччини.
Ну і на завершення Вадим Клименко, уродженець селища Просяна на Дніпропетровщині. Він воював в Чечні та Грузії, був в складі бригад морської піхоти Чорноморського флоту, після чого проходив службу у 40-й окремій бригаді морської піхоти на Камчатці. Від початку повномасштабного військового вторгнення став командувати 7-ю військовою базою РФ, яка в 22-му році базувалася на території окупованого Енергодару Запорізької області. А в 23-му році Путін дав Клименку звання генерала. В Україні у Клименка залишилася колишня дружина, син та донька. Вони досі мешкають в Дніпропетровській області і підтримують Україну. І, на жаль, це лише капля в морі. Насправді список значно ширший. Але це є доказом того, що генерали-зрадники, які народилися в Україні, повернулися з війною на власну землю. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.